Сьогодні нема сумніву. Гарантія безпечного майбутнього України – вступ в НАТО.
Всі розуміли, треба безпеку, треба закритись якось від Росії.
І хоча після отримання незалежності більшість українців були проти цього,
Тому що у нас був єдиний інформаційний, культурний і гуманітарний простір з Росією.
напад Росії змінив світогляд багатьох громадян України. Ювілейний саміт НАТО, який пройшов у Вашингтоні на початку липня, міг би стати для України більш позитивним за своїми результатами. Але Україна цього разу так і не отримала запрошення в Північно-Атлантичний Союз. Чому так сталося? Давайте розбиратися. Нагадаємо, НАТО, англійською North Atlantic Treaty Organization, Організація Північно-Атлантичного договору, міжнародна організація, створена четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року для колективної оборони країн Західної Європи та Північної Америки згідно з принципами п'ятдесят першої статті Статуту ООН. Зараз вступ України в НАТО підтримує майже дев'яносто відсотків українців. Але рух України в НАТО такий же складний, як і рух в Є С.
Ну, якщо так коротко сказати, то перше наше взаємодія з НАТО дев'яносто другий рік, коли Вернер, генсек НАТО, приїхав в Україну. Потім дев'яносто четвертий партнерство заради миру, дев'яносто сьомий – це хартія про особливе партнерство. Це все про партнерство. І ключова дата про наміри членства – це дві тисячі другий рік, двадцять восьме травня, якщо не помиляюсь, засідання Ради національної безпеки, указ президента про мету членства в НАТО. Марчук Євген Кирилович в той момент запропонував це, і Леонід Кучма підписав. У дві тисячі четвертому були прийняті дуже багато документів, зміни до доктрини військової, і е, в основному це робилось з президентської вертикалі. А натомість прем'єр Янукович е, ну, сам по собі не вирішував питання, я можу це точно сказати. До моменту, поки Москва не, не дала йому чітку вказівку, він фактично не заперечував цей шлях. Доказом цього є, мабуть, це мало хто бачив, тому що цей тираж стратегії для України, прийнятий указом президента у дві тисячі четвертому році, я також приймав участь в підготовці цих документів. Так от тут є стратегія економічно-соціального розвитку України четвертий-п'ятнадцятий роки. Керівництво підготовкою стратегії здійснював прем'єр-міністр України Віктор Федорович Янукович. І двадцять шоста сторінка, я не буду всі подробиці, дві тисячі восьмий рік, членство в НАТО. А до цього прописано Як цього досягти? От тираж український знищили, я так розумію, ну, англійський ще для історії залишився. У дві тисячі шостому Янукович, минуючи криницю Польщу, там, де ми його чекали, що він там оголосить про приєднання план дій щодо членства, він приїжджає в Польщу, їде в Брюссель і оголошує, що ми навпаки не хочемо ніякого плану дій щодо членства. Ми в дві тисячі восьмому, ну, фактично таку заявку ми подали на П Д Ч, план дій щодо членства, але в восьмому ми його не отримуємо. В Бухаресті, незважаючи на підтримку Сполучених Штатів і особисто президента Сполучених Штатів, Франція, Німеччина блокують це рішення. Далі був період такого, ну, невизначеності досить довгої і, ну, тим не менше, взаємодії, якось конкретика була взаємодії, але приходить уже в десятому році, вже остаточно приходить до влади проросійська фактично партія, партія регіонів на той час, ну, до речі, її до сих пір сидять представники, які проти НАТО були завжди. Вони провокували, блокували парламент, створювали оці шарики, пускали кульки під дах «No НАТО». Да?
Останній самогубчий акт перед російською агресією зробив обраний у дві тисячі десятому році президент Янукович. При відчайдушному опорі опозиції у Верховній Раді Янукович скасував рішення Ющенка і продовжив базування в Криму російського Чорноморського флоту на двадцять п'ять років.
Ну і з першого лютого, першого липня, здається, якраз дві тисячі десятого року, коли я вже пішов у відставку, коли вже Харківські угоди почались, вони внесли цей законопроект, проголосували, внесли позаблоковий статус України, викинули всі питання з доктрини, з національної безпеки, стратегії, зі всього. Тобто пішов крок, пішли кроки на згортання навіть не мети членства в НАТО, а євроатлантичної інтеграції загалом. А, ну, доки ми не прийшли до Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Ця революція, звісно, була з європейськими гаслами, але і, я би сказав, частково євроатлантичними також. Люди, які стояли на Майдані, це також підтверджує соціологія. І от після цього, після вже приходу нового президента Петра Порошенка, незважаючи на те, що спочатку була обережна позиція, тому що партнери в процесі якогось рішень багатосторонніх, як зупинити війну, яка розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року, вони дуже наполегливо просили не цю тему не піднімати дуже сильно, там, членство в НАТО.
Порошенко використовує весь свій дипломатичний досвід і організовує широку антипутінську коаліцію для припинення російського наступу. Невдовзі бойовики Д Н Р при підтримці росіян наступають на важливий залізничний вузол Дебальцеве. Після невдалої для української армії битви у Мінську відбулася зустріч президентів України та Росії.
Майже вісімнадцять годин переговорів і нові мінські домовленості.
Хочу вам сказати, що Петро Порошенко насправді любить свою країну, і він насправді захищає її інтереси. Водночас пристрасно, але й дуже серйозно.
При цьому Україна не поступилася жодною частиною своєї території, не пішла на зупинку курсу в НАТО і Є С та ніяким чином не обмежила майбутній розвиток своїх збройних сил. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України закріпила в Українській Конституції курс на Є С та НАТО.
Сила України, в моєму розумінні, це сила нашого партнерства, коли Україна має чітку перспективу членства в НАТО.
Триста тридцять чотири – за. Рішення прийнято.
Ця конституційна норма, яка зобов'язала будь-якого чиновника аж до нового президента йти саме цим шляхом геть від Москви до Є С і НАТО, була стратегією виживання України.
Неочевидно конституціоналістам і навіть міжнародно-правовим, той, хто займається міжнародним правом, що в Конституцію обов'язково включати питання моделі безпеки. Таким чином, у нас тепер в Конституції преамбула євроатлантичний напрям, вісімдесят п'ята стаття обов'язки парламенту, сто друга обов'язки президента і Кабмін, там ще одна стаття. Не просто так, а забезпечити, гарантувати, імплементувати курс на членство в Є С і в НАТО.
Проте президент Зеленський, мабуть, спираючись на якісь власні переконання, спробував знехтувати цим конституційно визначеним курсом. У дві тисячі двадцять першому він вперше не надіслав делегацію на саміт НАТО.
Як казав Зеленський кандидат, я не йду туди, куди мене не запрошують. Так це не твоє питання. Український народ прийняв рішення. Це не твій вибір, це твій обов'язок вести Україну в Є С і в НАТО.
Я така людина дуже sensitive. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
Навіть широкомасштабне вторгнення не відразу покінчило з цими планами в його голові. Ми вже знаємо з опублікованих документів, що у березні дві тисячі двадцять другого в Стамбулі сформована президентом Зеленським делегація поставила автографи під російським планом припинення війни ціною відмови від НАТО, Криму, Донбасу і скорочення армії в десять разів.
Це не документ, це не парафування, але текст, пропозиція договору є. І там якраз оці всі позиції, ну, вони ключові. Воно так в назві, що нейтралітет, ніяких НАТО.
Хоча після повномасштабного вторгнення риторика Зеленського змінилась. Вимоги в стилі «Байден, чому ми не в НАТО» стали його фірмовим стилем дипломатії. Тільки масовий героїзм Зе Се У змушує його говорити не про нейтральний статус, а про НАТО. Слова стали правильними, але продуманої стратегії як не було, так і немає.
Кампанія підписання угод про співробітництво у сфері безпеки із США, Британією, Францією, Німеччиною, країнами Балтії тощо так і не призводять до спільної оборони України від ракет та дронів, як це було в Ізраїлі під час атаки Іраном. У листопаді дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський представив учасникам групи двадцяти пропозиції України щодо досягнення миру з ер еф, які складалися з десяти пунктів. У жодному із них немає згадки про вступ України до НАТО як парасольки безпеки від країни-терориста.
Замість того, щоб працювати, щоб використати всі ресурси країни, погналися за якимись химерами на кшталт цього саміту миру, який закінчився нічим, сімейним фото. Погналися за іншими химерами, які називаються угоди про співпрацю в галузі безпеки.
Пізніше на проведеному у Швейцарії першому саміті миру Зеленський скоротив свій план до трьох пунктів, обмежившись продовольчою та ядерною безпекою і обміном полонених. Натомість він та керівник його офісу Єрмак відкрито заявили, що наступний саміт миру пройде за участі Росії.
А у нас все пішло в піар, пішло в яскраві заяви, пішло в підрахунок, скільки хто там яку заяву підписав. Ну, вони, до речі, там рахують, все намагаються дотягти до вісімдесяти країн-підписантів, але буквально кілька днів тому Організація Об'єднаних Націй, голосування Генеральної асамблеї, дев'яносто дев'ять країн підтримує Україну в питанні ядерної безпеки. То навіщо було збирати цілий саміт, як ви більше голосів з усіх регіонів світу отримаєте після нормальної роботи дипломатів на нормальному визначеному майданчику?
Повернемося до саміту НАТО. В переддень восьмого липня Росія вчергове атакувала Україну ракетами. Загинуло сорок чотири людини, близько двохсот постраждалих. Найцинічнішим в цьому злочині виявилося пряме попадання однієї з ракет в найбільшу дитячу лікарню України Охматдит. Були зруйновані інші лікарні, офісні приміщення, житлові будинки та виробництва. Фото та відеокадри закривавлених дітей та лікарів із Охматдиту шокували увесь світ. Представники західних країн прямо називали Путіна кремлівським м'ясником, що нападає на дітей, матерів, лікарів та вчителів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також засудив ракетні обстріли українських міст і наголосив, що саміт у Вашингтоні ухвалить рішення щодо подальшого посилення підтримки України. Отже, ювілейний саміт НАТО, який відбувся дев'ятого-одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Вашингтоні, був зосереджений на зміцненні колективної безпеки та підтримці України у війні проти Росії.
З нами не будуть вести серйозні розмови доти, доки ми не покажемо, що ми змістовно змінюємось. Бо якщо ми хочемо, щоб нас захищали як своїх, ми для Заходу маємо стати своїми, зрозумілими, Передбачуваними, демократичними і такими, які е, мають ефективні інститути, борються з корупцією і можуть вести дорослу розмову.
Одним із головних питань було надання Україні нових безпекових гарантій, що передбачає продовження військової та фінансової допомоги для зміцнення її обороноздатності. США та інші союзники оголосили про нові пакети військової допомоги, включаючи постачання винищувачів еф шістнадцять та посилення протиповітряної оборони. Цей крок покликаний зміцнити оборонні можливості України на тлі триваючої агресії Росії. Однак головного – отримання запрошення на вступ до НАТО – Україна не дочекалася. Це було прогнозовано. Причин багато і значно більше винна сама Україна, ніж західні партнери. Так, Україна в стані війни з Росією за незалежність і територіальну цілісність, але Україна й у війні проти внутрішньої корупції, яку, на жаль, програє. Та українські дипломати, працюючи на закордонних майданчиках, замало уваги приділяли саме НАТО, останній рік зосереджуючись на мирному саміті Єрмака. Україна не отримала чіткої дати вступу до Альянсу, лише деклароване твердження. Ми будемо і далі підтримувати Україну на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, що включає членство в НАТО.
Зараз зусиллями і жертвами армії, підтримкою людей Україна підійшла справді, от тепер це вже не метафора про Україну в дверях і Європейського Союзу, і НАТО, але для того, щоб зайти, ти маєш показати, що ти е, член клуба. Фейс-контроль, чи як це називається, коли ти от ти свій. Але щоб видавати себе свого, ти маєш бути своїм. І от оце доведеться робити.
Окрім того, на полях саміту НАТО у Вашингтоні лідери Великої Британії, Німеччини, США, Франції, Японії та ще сімнадцяти країн ухвалили пакет ініціатив, спрямованих на надання підтримки Україні. У документі «Український договір» зазначено, учасники за допомогою цього договору заявляють про свій незмінний намір і зобов'язання забезпечити Україні можливість успішно захищати свою свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність сьогодні і стримувати акти агресії у майбутньому. Результати Вашингтонського саміту у будь-якому разі стануть позитивними для України. Треба бути вдячним нашим західним партнерам за допомогу, яка вже надана і яка запланована у майбутньому.
Питання моделі безпеки, як це не дивно, далі залишається невирішеним. Три варіанти: членство в НАТО, нейтралітет І самооборона, от як зараз, з підтримкою партнерів. Самооборона з підтримкою партнерів ми бачимо, які limits, тобто обмеження для перемоги. Нейтралітет – це пастка. Ми вже туди йшли, позаблоковість, прийшли до війни. Залишається членство в НАТО.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.